До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Ми навчилися сміятися, не боятися показувати своїх емоцій та висловлювати власну думку. Такі відгуки у дітей про тренінг «Ми сильніші разом» гуртування команди для дітей та молоді, котрі, втікаючи від війни, знайшли спокій у Бродівській громаді, провели перший тренінг у рамках проєкту USAID «Говерла» за участі місцевих жителів. Застосовуючи неформальні методи навчання, тренери програми «Демократична школа» впродовж 1,5 години ділилися кращими практиками. За словами тренера Андрія Залужного, який разом з Яриною Сухецькою має провести у нашій громаді 4 інтеграційні заходи для дітей ВПО, завдяки цікавим методам навчання учасники тренінгу мають можливість себе проявити, подолати страх невизначеності та новизни. У Лучківцях організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Якою була концертна програма цього разу, дивіться у нашому сюжеті. Веселою, насиченою та досить патріотичною видалась концертна програма, яку зреалізували місцеві талановиті колективи усієї дружньої Заболотцівської громади. Тут виступали як дитячі, так і старші колективи.
Ну, концерт сьогодні благодійний на підтримку ЗСУ. Я так думаю, то починається концерт з нашого села благодійний. В кожному селі в нас буде в Заболотцівській сільській раді концерти благодійні. Я так думаю, ті кошти ми якось об'єднаємо і подумаємо добре, як ми їх використаємо.
У Народному домі концертна програма тривала більше години, а глядачі не шкодували оплесків. У номерах переважали більше патріотичні композиції.
День села проводити не будемо, думаємо, що то не на часі, а благодійні концерти, я так думаю, що цього року, напевно, він не останній.
Які колективи сьогодні будуть виступати?
Наші лучковецькі, в нас є гарні дівчата, хлопці є старші, хор церковний буде виступати. Приїдуть колектив «Лугівчанка» з Лугового, дівчата з Підгірців, Заболотці приїдуть, «Візерунки» колектив і танцювальний вокальний ансамбль «Ілюзія». Зі Синова дівчата приїдуть. Ансамбль називається «Співоча доля».
Також хвилиною мовчання вшанували усіх полеглих героїв війни, яку розв'язали рашисти на території нашої держави. Сам захід був благодійним, проте не варто забувати про тих, хто віддав своє життя за волю України і мирне небо над головою.
Наскільки різножанрова буде сьогоднішня програма? Танці, спів?
Ну, танці, мало танців, більшість такий патріотичний концерт.
Але якщо віра, то вистачить сил на фронті в Мелітополі бою в інтернеті, знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм Не вдасться, кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розстріляти мрію, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
В кінцевому результаті за весь час проведення благодійного концерту вдалося зібрати 8132 гривні для Збройних сил України.
Ну, сьогодні в першу чергу я хочу привітати повітряні сили нашої України. Хлопці, ви наша поміч, наша надія. І всіх вітаємо і бажаємо всім повернутися з перемогою і живими, здоровими, цілими. Ми вас чекаємо.
Повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Із Лучківців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Ковальчук, телеканал «Броди online». Діти Радивилівської територіальної громади повернулися із семиденного таборування у Польщі у форматі партнерської співпраці Радивилівської міської ради з гміною Нове Республіки Польща. 20 тінейджерів провели веселий та незабутній час за кордоном. Відвідали за цей час наймальовничіші туристичні куточки регіону. Місцева мерія організувала екскурсію до лісництва на плантації молодих насаджень дерев. Літнє дитяче таборування відбулось у рамках реалізації меморандуму про співпрацю, підписаного Радивилівським міським головою Миколою Карапетяном та бургомістром гміни Нове Чеславом Волінським у травні 2018 року. У Бродах відбувся чемпіонат Золочівського району із футболу, у якому взяли участь декілька команд. Про один із турнірів дивіться далі. У суботній спекотній день на стадіоні «Ювілейний» у Бродах пройшов благодійний чемпіонат Золочівського району із футболу 8 на 8 серед ветеранів. О 6 годині вечора тут змагалася команда з Бродів та із селища міського типу Красне.
Гра виявилася досить цікавою. В кінцевому результаті у цій грі перемогу здобула команда з Бродів із рахунком 9-2. Нагадаємо, такі благодійні чемпіонати проходять у нашому місті вже не вперше. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. 10 серпня о 15:30 у день до служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу сміття. Виникла пожежа у місті Буськ Буської міської територіальної громади по вулиці Івана Франка, 29 Золочівського району. Вогнем знищено сміття на площі 40 метрів квадратних. Пожежу локалізовано о 15:40 та ліквідовано о 15:44. До ліквідації пожежі залучалися рятувальники 14-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Буськ. У селі Сторони Баби організували досить цікавий табір для дітей. Більше про його проведення у сюжеті Василини Куть.
У селі Сторони Баби відбувся табір для дітей. Діти мали змогу відпочити, взяти участь у різних цікавих конкурсах, набрати сил перед новим навчальним роком і знайти нових друзів. За словами організатора, табір пройшов на високому рівні.
Табір називається «Фокус на щастя» з багатьма людьми, організаторів, як місцева влада, так і люди з церкви. Ось і наш волонтерський, скажімо, така група. Ось ми організували такий табір дитячий від 6 до 15 років для всіх бажаючих. Найперша мета – це, скажімо, для того, щоб більше познайомилися з Богом. Ось це найперше, а друге – це дозвілля, розваги, гірка з водою, батути, друга гірка, різні проходили конкурси, ось заробляли такі монетки, вони купували на них там чи воду, чи подарунки, чи солодощі, чи так само йшли на горку відпочивати. Тобто в вигляді такої ярмарки у нас проходив ось цей дитячий табір.
Подбали про затишний відпочинок волонтери табору. Діти отримали масу задоволення.
В сьогоднішньому таборі мені дуже багато чого сподобалося. Різні ігри, подарунки, багато чого нового.
Розкажи про свої враження.
Мені дуже подобається в цьому таборі. Настільки подобається, що я не хочу його залишати. Мені хочеться ще раз сюди приїхати.
Ну, тут дуже класно, дуже весело, багато друзів нових знайшли, знайомих, багато з ким познайомились. Ну, загалом враження супер.
Дуже класно, але шкода, що це тільки 4 дні, хотілося б побільше, а загалом все дуже класно, круто.
Ти долучайся вперше?
Другий рік.
Що тобі найбільше сподобалось?
Тут можна знаходити нових знайомих, ніхто не соромиться підходити, знайомитись, і самий табір дуже прикольний.
Табір тривав 4 дні. У кінці нагородили кожну із команд призами. Організатори подякували кожному, хто долучився до проведення табору.
Дуже дякую найперше це місцевій владі, які запропонували нам разом із ними зробити ось таку співпрацю, провести цей дитячий табір. Ми багато говорили, де саме, що зробити, як зробити, тому що багато нюансів, і від них велика організація, співпраця з транспортом, довезення дітей, дозвіл, що ми могли проводити, плюс харчування дітям. Була жовта палатка, така пуфіки для фільму. Вечорами ми збиралися старші 13+, діти, фільм, костер, маршмело, ігри, знайомство, нові друзі, фотографувалися, відео. Ну, взагалі такі дозвілля проводили. Дуже дякую також людям, спонсорам, які знайшлися, відгукнулися, ось, які могли пожертвувати фінанси. Ось, і всім працівникам, хто відкликнувся, приїхали з різних областей і також з тут, по помісні, які є, проживають, ми всі разом змогли провести, то дуже дякую.
Починаючи з осені, планують продовжувати післятабірні зустрічі. Василина Кудь, Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.
Вперше День молоді у Бродівській громаді організує сама молодь. Яким має бути масовий захід, що зацікавить молодих, активних, креативних, вирішували представники молодіжної ради при Бродівській міській раді. Збори пройшли у конференц-залі міськради під керівництвом голови молодіжної ради Ярини Багай. Делегати різних навчальних закладів міста Броди та сільських територій узгодили організаційні питання Дня молоді, але всіх секретів не відкривають. Обіцяють безпрограшну лотерею, майстер-класи, цікаві розваги для дітей. Також на Дні молоді у Бродах виступить суперфіналіст проєкту «Голос країни» 2014 року та Лілія Савчин. Пройде благодійний ярмарок, який підтримують кращі кондитери, митці та рукодільниці. Зібрані кошти передадуть першому батальйону 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Разом ми здолаємо рашистів. Слава Україні! Героям слава!